Рідненькі, покажу сьогодні дуже смачний, дуже прикольний рецепт дуже цікавих курячих рулетиків. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал для того, щоб допомогти просуванню українського контенту. Дуже дякую вам за підтримку. Давайте швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цього смачненького рецептика. Поїхали! Перше, що я роблю, тоненьким напівкільцем нарізаю ріпчасту цибулю. Наступним кроком я нарізаю не дуже дрібненько печериці. Розмір можете вибирати самі, вони вижаряться ще десь в два рази, але нам потрібно, щоб це була така начинка, щоб вона змогла склеїтися при обжарці, тому не те, щоб дуже дрібно, але і не великими шматочками. Ще раз дуже дякую за вподобайку та підписку, за підтримання та просування українського контенту. Напишіть, будь ласка, в коментах, щоб ви додали або щоб ви не клали в цей рецепт. Це цікаво, тому що такі рецепти, вони, ну якби в кожній родині вони такі особисті. Можна щось додати, можна щось не класти, хтось щось не їсть. В мене є друг, який не їсть печериці, тому там він, ну, гриби не кладе зовсім. Наступним кроком потрібно невеличкий шматочок сиру натерти на велику терку. В мене десь приблизно сто грамів. Можете взяти будь-який сир, який подобається саме вам. На дуже гарно розігріту пательню я наливаю трохи соняшникової олії і даю трохи прогрітися їй, буквально одну хвилинку. Розігріту олію я закидую цибулю, закидаю та обжарюю до золотистої якоїсь корочки такої, щоб воно стало гарним, щоб цибулька стала гарною, смачненькою та прикольною. Коли цибуля стала вже такою дуже гарненькою, золотою, кольоровою, смачною, я додаю гриби та також починаю вижарювати. Гриби зараз дадуть таку вологу, почнуть виділяти сік, тому потрібно так, щоб не горіла цибуля, трохи наверх закинути, от, а грибам дати обсмажитись так гарненько. Просто вижарюємо до такої золотої, золотого кольору, золотої такої скоринки грибів. Десь через хвилинку готування додаю дрібку чорного перцю та додаю дрібку солі. Трохи перемішую, воно вже тушкується, а не жариться, тому що гриби дали вже влагу, от воно буде так випарювати ще деякий час. Тому потрібно випарити всю вологу з грибів, дочекатися, поки вони почнуть обжарюватись, і трохи задати їм такий прикольний золотистий такий колір. Десь пару хвилинок. Коли все так дуже добре, гарненько обсмажилось, закидаю сир натертий і добре перемішую всі інгредієнти, щоб сир розтанув і склеїв всю начинку. Просто гарненько перемішую та убираю з вогню, тому що в мене електрична плита, вона ще буде деякий час остивати, а нам, в принципі, вже жар не потрібний. Рідненькі, наступним кроком потрібно розслоїти філе куряче.
Так от ладошечкою притримуємо трохи. І десь сантиметр півтора робимо ось такі слайси приблизно. Вийде, скільки вийде, нічого страшного, якщо ви там проріжете десь щось там, це не дуже велика проблема. Оп. Маленьке філе можна е, віддільно відрізати отак от і відбити. Ну і, собственно, оцю штуку можна ще на разочок розпустити приблизно, якщо вийде. Головне, якщо у вас гострий ніж, у вас все вийде. Ось приблизно отак. На ту кількість начинки потрібно взяти десь три філе. Одразу відрізаю малу част, частину філе. І те ж саме роблю з наступним куриним філе. Я беру філешечку, шматочок. Дивіться, є така штука, типа плівочка. Для чого я це роблю? Для того, щоб не замазати свій одяг. Чудовий. Я розумію, що ви готуєте не у якомусь там, не у фраку, не в піджаку, але щоб все не було в бризках м'ясних, краще робити такою штукою. Можна відбивати, відбивати ось таким молотком е, спеціальним для ну, відбивного м'яса. От. Але я покажу, що можна зробити, якщо немає молотку. Я беру нож за лезо, і можна від, відбивати ось так. Ну, так не дуже удобно, да? Зручно, не дуже зручно. Або отак, або якщо у вас свинина, ви можете оцією частиною ножа відбивати, теж буде нормально. Але краще, щоб не розробити, ну, не прорізати і плівку, і м'ясо не порвати, краще оцією частиною рукояті. Дивіться, плівочку просто так отсуваємо трохи в бік. В мене тут соль змішана з перцем одразу, з чорним. Трошечки присипаю. Зовсім трохи, тому що там е, начинка солена також і приперчена. От. І просто відкладаю на якусь е, тарілочку, скажімо так, для того, щоб далі відбивати. відбивати. Давайте ще відіб'ємо маленьке філе. Подивимось, що буде з нього. Я думаю, якщо обережно це робити, то буде все норм. Дивіться, маленьке філе, е, ну, виявляється, не таке вже і маленьке насправді.
А я хочу почати.
Ти, ти теж хочеш відбивати? Добре. Наступний раз, добре, донько? Так, дивіться, трошечки присипаємо, перегортаємо. Трошечки нарветься, але це невелика біда, невелика проблема.
У нас все вийде все одно. Так, я відкладаю філе. Рідненькі, дивіться, начинку перекладаю у філе. Та отак обережненько загортаю. Нічого страшного, якщо є якісь е, порваті такі частинки, це не проблема. Якщо щось випадає, трохи можна підправити. Та відправляю в якусь форму для запікання. Так потрібно зробити з абсолютно усім філе. Ось в мене зовсім розірване, розірваний шматок. Це також не проблема, тому що при запіканні воно все зв'яжеться одне з іншим. Вони будуть щільно так дуже друг з другом знаходитися, ці філешечки, ці рулетики. І вони не розваляться, не переживайте, не переймайтеся. Все буде добре, гарно. От. Це, ну, буває такі штуки, нічого страшного з цим немає. От, отак. І можна на низ покласти. Отак, дивіться. От. Воно буде виглядати більш-менш нормально. Те ж саме робимо і далі. От декілька в мене є порватих. Декілька є порватих, нічого страшного. Це абсолютно нормальна штука. Навіть у крутих шефів у ресторанах розривається біток, відбивна, відбивна. Це не проблема. Заматуємо і розірваною частиною, ось ось такою, ложимо на низ. Рідненьке. У мене залишився останній, остання відбивна. Я перекладаю останню, в мене вистачило начинки, де більш великі такі відбивні я клав, звісно, більше начинки, де більш-менш такі маленькі, клав менше. От. Ну, така вона трохи порвата, але я ж кажу, це не проблема зовсім. Ось так ось гарненько вона буде виглядати. Ось тут. Оп, оп, оп. Рідненькі, дивіться, останнє приготування. Потрібно все дуже таким цікавим та гарним слоєм змазати сметанкою. Всі відбивні, всі частини, щоб сметанний шар щоб був такий непоганий. Друзі, дивіться, повинно вийти десь так і у вас. Приблизно ось такий шар сметани. Десь в мене тут сто п'ятдесят — сто сімдесят мілілітрів. От вона дасть таку дуже прикольну та гарну скоринку. Відправляю в духовочку та запікаю при ста вісімдесяти градусах одну годинку.